Всім вітання. Сьогодні у нас 7 квітня, а картоплю я посадив 20 березня і накрив її плівкою. Підкажіть, будь ласка, я розумію, що потрібно агроволокно, плівка якби не годиться. Але я її ще жодного разу не відкривав і що там робиться, поки що не знаю. Ну, якщо так дивитися через плівку зверху, то картоплі ще я не бачу, ще її немає. Скажіть, будь ласка, що їй робити? Зараз похолодання, чи потрібно щось зробити, чи так її і лишати, чи можливо потрібно відкрити. Ну, я не розумію, я вперше так посадив, тому прошу вас, небайдуже, хто на цьому розуміється, підказати мені, що далі з нею робити. Часничок вроді би як непогано себе почуває. Редіска друга, це тут посіяна з цибулею, а два рядки в мене посіяні тут із чорнушкою. То вроді би як непогано. І накрив свою першу редіску, тому що зараз похолодання сильно йде на ніч. І сьогодні ось щойно накрив редісочку. Ну, тут редісочка вже гарненька, можливо, вже якась неділька і можна буде пробувати. Ну, основне питання це по картоплі. Що з нею робити, з цією картоплею? Чи потрібно щось їй робити, чи не потрібно. Дякую велике.